Чотириразовий чемпіон світу, триразовий чемпіон Європи – це все збірна Німеччини. З усіх суперників українцям трапився, певно, найскладніший. Нестримна німецька машина є найтитулованішою командою Старого світу. 20 разів Бундестім ставав призером континентальних та світових першостей. Жодна європейська збірна поруч із цим показником навіть близько не стояла. Німці сильні не лише номінально, саме вони є чинними чемпіонами світу. Тож, звісно, не проти зробити своєрідний дубль, додавши до колекції ще й перемогу на чемпіонаті Європи. Сильні гравці, досвідчений тренер, збалансований склад, прекрасна атмосфера в команді. В списку претендентів на золото Євро-2016 вище за Німеччину, на думку букмекерів, знаходиться лише господар – збірна Франції. Втім, збірній України здаватися без бою не варто. Із німцями наша команда гратиме у першому матчі групового раунду. Зазвичай фаворити турніру на такій стадії змагань ще не на піку своїх можливостей, а тому шанси на позитивний результат в українців непогані. Востаннє синьо-жовті зустрічалися з німцями 2011 року в товариському матчі, присвяченому відкриттю Олімпійського стадіону в Києві. Рахунок тоді був 3-3. Непогано б повторити.
Вже у штрафному майданчику віддає на Ракицького. Ракицький! Ракицький удар і гол! Андрій Ярмоленко!
Ще один наш суперник і давній знайомий – національна команда Польщі. 4 роки тому українці разом із поляками приймали Євро, а вже за рік зустрічалися у відборі до чемпіонату світу 2014 року. В обох матчах сильнішими були синьо-жовті, однак той результат не повинен розслабляти. Сьогоднішня збірна Польщі – це серйозний та майстерний суперник. Головна зірка поляків – нападник Баварії Роберт Левандовський. Однак і крім нього є гравці, які виступають у сильних європейських чемпіонатах. Польський горішок зміцнів і просто так його не розколоти. Північна Ірландія на Євро – це та сама казка про Попелюшку, але на футбольний лад. Вперше в історії ця збірна вийшла у фінальну стадію чемпіонату Європи, причому з першого місця своєї відбірної групи. Сувора гра в обороні, безкомпромісний характер та вміння витиснути максимум із мінімуму моментів – це сильні сторони ірландців. У відборі зелено-білі вже показали, що з ними варто рахуватися. Фани ж команди вірять, що їхня казка ще не дописана. Хеппі-енду слід чекати на Євро-2016.